2 жовтня 2023 року виповнюється 140 років від дня народження художника, письменника, ілюстратора дитячих книг, педагога Михайла Жука. Народився Михайло Жук у 1883 році у місті Каховка, нині Херсонська область, в сім'ї робітника-маляра. Майбутній художник розпочав працювати на сезонних роботах у 8 років. У 9-річному віці на роботі у місцевого майстра він фарбував паркани, підмальовував вивіски та образи, викреслював паркети на підлогах. У 1896-99 роках навчався у Київській малювальній школі Мурашка. У 1904-му зі срібною медаллю закінчив факультет монументально-декоративного живопису Краківської академії мистецтв. Під час навчання Жук був активним учасником різноманітних виставок, водночас пробував свої сили в літературі. У Кракові він заприязнився з Богданом Лепким. Відвідуючи Львів, завів дружбу з Іваном Франком, Василем Стефаником і родиною Грушевських. У різні роки Михайло Жук жив у Чернігові, Києві, Одесі. Важливе місце в житті Михайла займала його педагогічна діяльність. У 1905-16 роках Михайло Жук працював учителем малювання у Чернігівській приватній жіночій гімназії та у Чернігівській духовній семінарії. У семінарії найкращим його учнем був поет Павло Тичина. На одній із найвідоміших робіт Михайла Жука, картині «Біле і чорне», зображений молодий Павло Тичина, а в образах дівчини простежується схожість з першим нерозділеним коханням поета Поліною Коновал. У Чернігові зав'язується тісна дружба художника з Михайлом Коцюбинським, з яким він дружив протягом усього життя, малював його портрети та написав про нього мемуари. З 1917 по 1919 рік художник проживає у Києві і стає одним із професорів-фундаторів Української академії мистецтв, а також одним із 8 професорів цього закладу та викладачем живопису. Майже 40 років життя Михайла Жука було тісно пов'язано з Одесою з 1925 по 1964 роки. Тут він викладав і був професором та проректором художнього інституту. Під його керівництвом почалося активне вивчення народного мистецтва. В Одесі з його ініціативи на архітектурному факультеті було відкрито відділ майоліки, що згодом перетворився у керамічний факультет. Протягом свого життя художник створив чимало портретів класиків української літератури – Михайла Коцюбинського, Івана Франка, Григорія Сковороди, Пантелеймона Куліша, а також портретів друзів та представників української культури розстріляного відродження. Окрім художньої та педагогічної діяльності, Михайло Жук також був письменником, цікавився поезією та белетристикою.
Писав новели, статті. У 1912 році у Чернігові вийшла друком збірка його віршів «Співи землі», найвідоміші п'єси «Легенда» та «Плебейка». Також Жук є автором сонетів. Михайло Жук – автор оповідань та казок для дітей, таких як «Ох», «Правда та неправда», «Три глечики», «Пухирики», «Водичка-молодничка», «Про тхора-тхорища», «Дрімайлики» та інші. Твори Михайла Жука друкувалися у часописах «Молода Україна», «Дзвін», «Музегет», «Шквал», «Шлях». У часописі «Шлях», що виходив у Києві з 1917 по 1919 роки, Михайло Жук не тільки друкувався, але й був членом редакційної команди та автором ілюстрацій до деяких обкладинок. Художник виступив художником-ілюстратором багатьох книг, збірок поезій, а також самостійно ілюстрував власні твори. Михайло Жук підписував свої ілюстрації, його підпис легко розпізнати серед інших. У фондах Педагогічного музею України зберігаються книги, ілюстровані Михайлом Жуком, казка «Кролик і ведмідь» 1917 року та оповідання «Грицева шкільна наука» Івана Франка. Для цих книг Жук створив обкладинки, а для читанки для молодших класів «Рідні колоски» 1918 року авторства Оксани Стешенко Михайло Жук разом з іншими художниками створив ілюстрації до творів. Всі ці три книги доступні на сайті музею у каталозі путівнику «Українська дитяча книга 1885-1923 роки». Михайло Жук – живописець, графік, майстер кераміки, плакатист, поет, прозаїк, драматург, казкар, мистецтвознавець, літературний критик, мемуарист, педагог. Він один із найяскравіших представників модерну в українському малярстві, а його педагогічні принципи і до сьогодні не втратили цінності. Помер художник 7 червня 1964 року в Одесі і був похований на другому християнському кладовищі. Постановою Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат та ювілеїв у 2022-2023 роках ювілей Михайла Жука відзначається на державному рівні.